Усе Господь Бог бачить. Господь Бог бачить нашу жертву, Господь Бог бачить наше старання, Господь Бог нас не залишить. Поки ми не залишимо Його, Бог нас не залишить. Будьте вірні Богові, будьте вірні своєму словові, будьте вірні своїм постановам. Я от вчора, знаєте, мені прийшли, принесли пожертву, передали. Ну, я так байдуже поставив, думаю, потім подивимося, будемо зараз якраз їхати на склад. Получали, вчора брали бронежилети, берці брали. Ну. Я відкриваю, люди такі суми жертвують, що просто я, я в шоці. І знаєте, така жертва, вона і щира. Ніхто нікого не заставляє. Людина сама бачить і дає. І я пишаюся своїм народом, таким настоящим, щирим народом, який дійсно готовий на жертву. А народ, який готовий на жертву, у Бога має призначення благословенне. Бо якщо тато приносить жертву, то ця жертва стосується цілої родини. Господь Бог долучає до тої жертви, коли хтось із людей щось приносить в жертву, якусь поміч дає, що-небудь. Господь Бог долучає до тої жертви всіх, кого може, максимально прилучити. Так як диявол старається максимально людину запутати, оббрехати, залучити до своєї брехні максимум людей. І ми знаємо, як пльотки всі розходять по селі, не? І якщо якась погана якась новина, вона махом всі розбігає по цілому селі. Нема радіо, нема світла, а новина йде, і ніхто не знає, як вона так всі ширить скоро. Це є диявольська комунікація, вона працює. Але так же само і працює Божа. Так же само працює і Божа. І тому кожна цей наш вклад в перемогу, кожна крапка, кожен гривень, кожна найменша ваша молитва – це є жертва, це є вклад у майбутнє нашої держави.
І ми збудуємо таку державу, до якої бути громадянином <clears throat> це буде почетно. Так, прийде час, ми там перемінимо, змінимо. Я думаю, що є вже такі думки, що і вони не просто так собі, знаєте, на рівні пльотків, але після перемоги ми зробимо іншу державу. Я навіть думаю, що буде анульовані оці паспорти і так далі. І буде все по-новому. Буде новий паспорт громадянина України, де треба буде здати екзамен, щоб бути громадянином України. Знати мову, знати історію. І будуть жителі України, які будуть не громадянами. Вони будуть жити тут, мати право користуватися всіма благами, крім не будуть мати права обирати і бути обраними до влади. І я думаю, що це було би дуже правильно. Бо обирати і бути обраними мають бути ті, які є українцями, люблять Україну і хочуть її будувати, і беруть в тому участь, платять податки, захищають і так далі. Я думаю, що буде інша і виборча система. Ми багато чого поміняємо. Нам зараз головне перемогти. Дорогі мої друзі, хто дивиться мене за кордоном, звертаюся до вас. Зараз всі допомагають так. І практично е, все, що ми можемо тут придбати, і кошти ми маємо, і все. Але все, що ми можемо придбати, волонтери повимітали, повибирали все, що можна. Починаючи від сигарет в магазині, всі поїхали на передок. Ну, вже почали, почали вже якби трохи завозити, вже якось простіше. Бо я спочатку думав, що це так місто е, схвилювалося, що ну, типа, війна і треба все закупити. Ні, то, то все волонтери <laughs> все закупили для хлопців на, на передову. І зараз воно трошки налагоджується. Що я хочу до вас сказати? Так, багато чого ми працюємо, багато чого вже налагоджено, все, що можемо, ми це. Що я хочу, звертаюся до тих людей, які є за кордоном і далеко.
Е, навіть Америка хоче допомагати, але кажу вам, не треба пересилати з Америки якісь там вбрання чи щось інше, бо тому що це можна купити тут в Європі, бо поки воно доїде, скільки воно буде коштувати. Є люди, які в Європі, можна через них якось щось постаратися. Але що до я би вас просив? Тактична медицина. Все, що зв'язано до цього, це є турнікети. Ми практично в Дніпрі просто їх нема. Фізично, ніде. Їх немає. А треба, бо тому що це рятує життя. Це є такі, як жгути, спеціальні такі сучасні турнікети для кровозупинення. От якщо ви, ви мали можливість це придбати там десь, за кордоном, і передати в ту гуманітарку, що сюди передають, там з одягом чи з продуктами, але в окрему коробку і написати «тактична медицина», воно коли прийде сюди, в Україну, чи в Київ воно прийде, немає різниці. Волонтери, вони це різко оприділять і знають, куди то треба, щоб воно поступило. От тому, якщо є така можливість, я дуже вас прошу, де його можна купити? Його можна купити як і в аптеках, але його, ну, частіше це, цю аптечку можна, ну і взагалі, що до того треба, в ту тактичну медицину. Ем, це є от магазини, де є там екстремальний спорт, люди там займаються екстремальним спортом, так? Вони там лазять по горах десь там що, і для них треба ці аптечки. І там є обезболюючі, кровозупинні препарати, турнікети, різні такі всякі речі. Це в першу чергу, бо тому що це рятує людські, людське життя. Людина чи поранена, чи це буде наш солдат, чи це буде, чи це буде цивільний, нема різниці. Людина, зараз масові бомбардування, люди під завалами, людей рятують, витягають, і часом ну, не, ну, нема чим людину врятувати елементарно, переметати руку-ногу. І тому, знаєте, бо дійсно і треба, може, і одягу того, але давайте на то, що, якщо є можливість, я би вас дуже просив, не обов'язково мені передавати сюди, це без різниці, у нас і так система налагоджена, що ми практично зв'язуємося з ким хоч і куди хоч, і ми знаходимо способи, що воно доставляється туди, куди треба. Саме головне, щоб воно приїхало в Україну. З любу гуманітарку, яка є, лише тільки позначуйте якусь коробочку і пишіть зверху великими такими буквами, що то є тактична медицина, щоб там є турнікети. Ну, Узнайте, поцікавтеся, що це таке і що туди треба. В першу чергу, бо тому що це рятує людські душі. Бо люди хочуть допомагати, не знаю чим, і там ми даємо тобі гроші. Ну що з того, що я тут маю гроші, як я не маю де купити? Нема, просто нема, фізично нема, все повикупляли. Ми бронежилети купуємо, от, от, от стає черга, розумієте, стоїть черга. І вже кажемо, тут територіальну оборону не даємо, бо тому що тут не, ну, не конче потрібно. Тільки ті, які на передовій. Бо на територіальній обороні він стоїть на блокпосту. Нащо там бронежилета? Якщо ми забезпечимо ті, хто на передовій, то тоді вже будемо і тут одягати. Нема проблем. І тому стаємо просто в черзі, розумієте? І це туди, з ким ми працюємо, там нема кого переступити, бо там всі знайомі. <laughs> Всі один одного знають. І це, і це, і це ми дійсно один наперед другого вибирають все зразу, все тільки. І це люди шиють день і ніч, день і ніч. Ми вчора, вчора неділя, я вже й забув, ми їдемо вже звідти, я кажу, слухай, то ж нині неділя. А ми так як, ну, туди, сюди, то треба, то треба, то треба. Тобто, навіть маючи тут кошти, нам складно тут щось придбати, бо тут нічого нема. Ну як нічого нема? Все забирають зразу. Що тільки поступило, зразу все, і ми його сортуємо, і, і, і все. Тому то, що треба в першу чергу, якщо є така можливість, бо є десь щось, що держава вирішує на рівні держави, вирішує це питання там, навіть тих самих бронежилетів. Але якщо я знаю, що от приїжджають мені і кажуть, що там треба два бронежилети, там треба один, ну, нема, треба. От вчора нам подзвонили, треба берці. Все, поїхали, вже шукаємо. <clears throat> І слава Богу, що ну, наші налагодили цю систему і, і теж шиють без перестанку, розумієш? Без перестанку. І знаєте, любенько, береш у руки і на так цього, на холєві дивишся, тризуб, <laughs> красиво, молодці, супер, молодці. Я щиро дякую всім жертводавцям, дякую, всі ваші надходження. Бо навіть ті, що находили на сорокоусти, я кажу, та най вже йде, вже після війни розберемося. Одно, що за опалення заплатив, отут що, В цьому будинку, ну, не тут у церкві, ну в церкві теж, але ми тільки в неділю тут опалюємо. І все. А решту ми все даємо. Ну, ще певно, що якісь продукти там купляємо, нам вже треба теж їсти. І все, а решту все йде повністю на, на наших воїнів. Ми переможемо. Все, що треба, що, що можна звідти з-за кордону, бо у нас вже все викупили. От оці рації, знаєте, оці радіостанції. Просто тут нема взагалі. Навіть дитячих нема. Ну, дитячих не треба, вони шумні, вони так шмаркають, такі, вони такі, не треба дитячих. Таких рацій, ті, що там, не знаю, рибаки їх купляють, ще там хтось там і так далі. Такі, вони йдуть парами, по, по дві штуки. Це дуже є важливо, знаєте, для зв'язку. Вони можуть бути там більше, можуть бути, їх можна об'єднувати в одну мережу, може бути п'ять-десять штук, тобто ці багатоканальні. Так що, якщо є можливість, би така була можливість, дуже треба оцих радіостанцій для зв'язку. Вони не обов'язково мають бути якісь там складні, е, ну, воєнні, такі, які не прослуховуються, ще щось інше. Це часом треба для координації, знаєте, теж треба оцих, е, оцих радіостанцій. Від, в, Італі... В чаті пишуть, що в італійських аптеках вже є список, що треба. Тобто, якщо ви маєте бажання, ви приходите в аптеку, от, наприклад, в Італії, от зараз написали тільки що. Приходите, і там є список, що треба. Ви просто оплачуєте, і, і, і все, і там вже, там вже налагоджено. Ух, я пишаюся нашими українцями. Молодці. Так, зараз <clears throat> ще що я хотів сказати, зараз за радіостанцію сказав. Ну і ці квадрокоптери, навіть ці прості такі дитячі, які мають о, ту систему спостереження, їх збивають, розумієте, це тому що їх збивають, але вони рятують дуже людське життя, розумієте? Краще, як зіб'ють гелікоптера чи вб'ють розвідника. Я думаю, що скільки би він не коштував, той квадрокоптер, ліпше би його збили, чим вб'ють розвідника. І вони запускають хлопці цього гелікоптера і йдуть помалу прочесувати якусь там територію. І все, і зверху видно.
Видно чітко, що ага, там хтось є, там хтось є. І тоді вже хлопці приймають міри. Тому навіть ці квадрокоптери, це теж така річ, вони, вони не дешеві. Але в нас теж їх повикуповували всі, які були, розумієте, повимітали, де, де, де тільки мож. Нема. Тому, якщо є можливість, де і за кордону так само, можете, можете передавати. Це не має значення, чи мені, чи куди. Просто передавайте сюди. Тут спеціальні ці волонтерські центри, там все налагоджено, там вони чітко знають, куди дати, де є потреба. Тут нема проблем. <clears throat> Ще раз дякую всім вам за молитву. Молитва то є дуже важливо. Дякую за вашу пожертву, за ваші підтримки. Ви молодці. Ви просто молодці. Старайтеся е, постійно долучатися до нашої молитви. Ми творимо велику справу. Для Бога є дуже важливо зібрати тих людей, які хочуть ходити стежками Божими. І ми збираємося. Чи онлайн, чи пізніше в записі. Ви долучаєтеся до цієї спільної молитви, в якій участвує дуже велика кількість людей. Я бачу, скільки є переглядів, я бачу, скільки вас дивиться. І це дуже важливо є. Дуже важливо. Залишатися в молитвах. І цей час, що ви відлучаєтеся на те, щоб послухати службу Божу, це і дуже добре. Бо тому що без перестанку слухати, розумієте, ці новини, новини, там бомбили, там загинули, там ще щось, там ще щось. То, то може трохи черепиці сунути на один бік, розумієте. А так трохи послухав службу Божу, трохи сі помолив, трохи сі відключив. І добре, молодці. Молимося зараз ще за наших воїнів. Бо війна як війна, знаєте. Гинуть хлопці, наші воїни, гинуть мирні. Така дивна війна, більше мирних гине, як цих, як солдатів. Тому що війна точно війде в історію як сама підла, сама підступна. Всяка війна то є так собі, знаєте. Але такої підлої війни Людство, певно, не знало, відколи цей світ існує. Навіть з списами воювали, то був якийсь порядок. А це, боже, стріляють куди-небудь. Таке враження, що куди-небудь, куди попаде, розумієш? Що вони там думають в тій голові? Яка ціль, що вони хочуть? Навіть якби ви захопили цю Україну, ви її не втримаєте. Ви її не втримаєте. У Києві більше як двісті солдатів з зброєю в руках. Ну, включаючи тероборону і все. Для того, щоб це місто втримати, треба п'ятсот-шістсот солдатів. Ви де їх наберете скільки? Для одного Києва. Там що взагалі ніхто не думає в тій, в тім штабі генеральному, в тій Російській Федерації. Де ви наберете скільки війська? У вас нема в цілій тій Російській Федерації скільки солдатів, щоб Київ утримати. Ні, воно прийде, все понищити хоче, хоче зробити, щоб нам було тяжко, розумієш. Ви думаєте, вони нашого бомбля мирні, е, мирних людей? Щоб були біженці, бо це нагрузка для держави. Ми ж не можемо цих людей кинути. Нам треба їх утримувати, нам треба їх годувати, нам треба їх перевезти. І це нагрузка на економіку, яка в часі війни їй так, розумієте, складно. Ми ж не держава з запасами якимись там, розумієте, мільярдами, трильйонами, розумієте, доларів, з запасами, що можемо собі дозволити воювати. І це робиться спеціально, щоб нас знищити, щоб нам зробити боляче, щоб нам зробити складність. Ціною людей, ціною людських життів, ціною людських судеб, доль людських. Вони там щось вирішують. Ну добре, зламаєш ти Україну, і що тобі з того? Ти ж її не получиш. Не получиш. Бо тому що тут живуть вільні люди. Знаєте, такий парадокс. Раби прийшли звільняти вільних людей. Люди! Це світ такого не видів. Раби прийшли звільняти вільних людей. Світ перевернувся догори ногами. Але це тільки у них, у загарбника. Ми, у нас все нормально.
Сьогодні з другої години до сьомої, розумієте, тривога. <clears throat> Ну, у нас, слава Богу, в Дніпрі нормально. Нема такого страшного масового, розумієте. Але я як дивлюся на той Харків, Господи Боже мій, на Маріуполь, та, Волноваха, та все, її нема взагалі. Нема. Було місто і нема. Я не знаю, чи люди туди вернуться. Господи Боже, благослови нашу Україну, наших воїнів і всіх настоящих, щирих, добрих українців і всіх людей, які нам допомагають.